Які бувають пішохідні переходи? Скажіть, будь ласка, які бувають пішохідні переходи?
Надземні,
Надземні, також які бувають пішохідні переходи?
підземні.
Підземні, сідай.
Сьогодні у цій столичній школі урок проводить інспектор ДАІ. Навчає дітей премудростям правил дорожнього руху.
В принципі, дуже цікаві, можуть задавати дуже цікаві питання, давати дуже цікаві відповіді і всі розповідати, де і коли їхні батьки порушують правила дорожнього руху.
Однією теорією інспектори не обмежуються. Нові знання закріплюють грою. Інспектори стверджують, найчастіше діти потрапляють в аварії, тому що водій не встигає помітити на дорозі малюка. Пропонують дітям зробити власноруч нехитрі світловідбивні браслети та брелоки. Не для розваги, а для безпеки.
Для цього ми ось цю мотузочку приклеїмо між двома кусочками світлоповертаючого матеріалу. І цей флікер буде помітний з одного боку і з іншого боку.
Другокласники із зацікавленням плетуть браслети, і кожен знає, навіщо він йому.
Щоб водій бачив, хто йде, щоб не збило людину.
Ти куди його причепиш?
Не велосипед.
Тут не головне, щоб він личив чи не личив. Тут головне, щоб воно відражало світло і не, не збила машина.
Інспектори ДАІ шкодують, що світловідбивні елементи досі не зробили обов'язковим елементом шкільного одягу. Впевнені, якби таке нововведення запровадили у правилах дорожнього руху, багатьох трагедій можна було б уникнути. Андрій Ковальов, Максим Петраков, П'ятий канал.